Я не можу пригадати, скільки разів ми з вами говорили про той 17-й пакет санкцій, який повсякчас був на розгляді, який був укутаний таємницями, про які анонімні чиновники анонімно розповідали міжнародній пресі. І знаєте, то можна мемом може описати, стільки сидів, ждав, ждав і нарешті дождався. Можливо, там не такі обмеження, які зруйнують економіку Російської Федерації буквально найближчим часом, але все ж таки пакет є, консенсус є, якісь дії від наших партнерів є. Як ви його оцінюєте, як до цього ставите і наскільки ці санкції щодо тіньового флоту, наприклад, можуть вплинути або ж не вплинути на подальший хід подій?
Дивіться, я оцінюю цей пакет, не тільки я взагалі експерти, які аналізують ці речі, як найбільш слабкий пакет. Давайте я спробую пояснити. А для чого взагалі Росії потрібний тіньовий танкерний флот? Я хочу нагадати, що трошки більше ніж півтора року тому G7 ввів price cap, максимальну ціну на нафту, яку легально Російська Федерація може продавати на світовому ринку. $60 за барель, пам'ятаєте, так? В той момент, коли це вводилося, ціна на нафту марки Brent була $74 за барель, американська суміш WTI торгувалася за 71-72 долара, а Urals, це російська нафта, абсолютно спокійно продавалася десь приблизно за 66-67 доларів за барель. При прайсі максимальному 60 росіяни не хотіли губити 6-7 доларів на барелі, і вони відправляли свої танкери, які наймали в так званий тіньовий танкерний флот, з російською нафтою, без вказання місця походження нафти. Ті танкери приходили в нейтральні порти, робили мікс нафти для того, щоб щезла країна походження. Тобто таким чином робилося все для того, щоб замість 60 отримати $65, 66 доларів за барель. Ось для чого був потрібний танкерний флот, тіньовий. Ситуація зараз є докорінно інша. На сьогоднішній момент ціна нафти марки Brent 64-65 доларів за барель, WTI 61. Сьогодні Urals котується по 57-56 доларів за барель. В принципі, можна і дешевше знайти. Сьогодні Росії тіньовий танкерний флот не потрібний.
Вона сьогодні абсолютно легально в межах price cap у, який досі 60 доларів, може торгувати абсолютно легально. До речі, ще один момент. Міністр закордонних справ України звертався вже до G7 з пропозицією зменшити price cap десь хоча б на рівні там 35-40 доларів за барель, але в силу того, що американці не підтримують подібні речі, 60 доларів лишається без зміни, і як наслідок ми маємо достатньо дивну ситуацію, коли європейці вводять санкційні обмеження на тіньовий танкерний флот, а Росії вже немає сенсу його використовувати. Цілком ймовірно, колись в стратегічній перспективі, коли і якщо ціна на нафту підніметься і Росія знову буде мати необхідність використовувати тіньовий танкерний флот, тоді дійсно ті санкції, які зараз введені, вони зіграють хоч якусь роль. На сьогоднішній момент ті санкції ролі не грають жодної. Тому що тіньовий танкерний флот сьогодні не працює, і сьогодні по тій ціні, по якій котується Юралс, абсолютно легально, з величезною кількістю нафти. Наприклад, ну, найбільше, ніж за останні 10 місяців Індія закупила величезні обсяги російської нафти по ціні 56 доларів за барель. До речі, росіяни переглянули середню ціну нафти в цьому році в себе в бюджеті з 70 доларів до 56. Тобто вони вже свідомі того, що ціна на нафту навряд чи буде підвищуватися. Так що 17-й пакет санкцій, він такий, ну, ніякий. Тому, по великому рахунку, він так швидко і знайшов консенсус, тому що ті країни, які завжди опиралися реальним речам, ну, а що тут опиратися, коли цей пакет ні до чого? Вже ми почули про 18-й пакет, вже почули про те, що він опрацьовується. Але я думаю, що 18-й пакет буде дуже в тісному зв'язочку розглядатися із наслідками торгівельних перемовин між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом. Чому? Тому що Європа мусить щось купляти в Сполучених Штатах Америки, щоб покращити для американців сальдо торгівельного балансу. Воно сьогодні для Америки дуже від'ємне. І це шалено злостить Трампа. Що на сьогоднішній момент Америка може продавати в Європу, що Європа готова купляти? Скраплений газ американський. Збільшити загальний обсяг купівлі. Хто сьогодні є основним поставщиком скрапленого газу в Європейський Союз? Російська Федерація. Ну, ми ж бачили та цифри, що Російська Федерація за 24 рік продала в Європу на 24 мільярди доларів енергоносіїв. В основному це скраплений газ, тому що нафтопровід «Дружба», ну, не дає таких доходів.
Так що однозначно, якщо американці домовляться з європейцями з приводу збільшення закупівлі Європою американського скрапленого газу, ми у 18-му пакеті санкцій точно побачимо ембарго на російський скраплений газ. Ну, воно ж так логічно буде. А до цього моменту ми будемо знову в непорозумінні, що там європейці готують з приводу 18-го пакету.
Пане Олегу, от на вашу думку, чому 17-й пакет виявився таким слабким? Здавалося, перед Європою загрози тільки зростають. Це там повідомлення від військових з Північно-Атлантичного альянсу про те, що Росія, що плани агресивні Російської Федерації на Україні не завершуються і що Росія справді розглядає варіанти вторгатися до інших країн. Ми знаємо також про кібероперації, інші провокації та пропаганду, яка вже працює проти європейських країн. І ми бачимо, що Сполучені Штати Америки намагаються, ну, от так, аби м'яко це сказати, дистанціюватися від теми російсько-української війни. І, ну, найближчим часом було б добре, якби були санкції, але ми поки що на це не сподіваємося. Я маю на увазі американські. І отут, коли здається, настав момент, що Європа має показати свою єдність і має показати свою готовність до тих викликів, з якими буде стикатися упродовж ще певного часу, мав би бути якийсь сильніший санкційний пакет, а він от стосується здебільшого тільки тіньового флоту. От як ви це собі пояснюєте? От на вашу думку, чому таке, знаєте, бюрократичний оцей галочку поставили щодо 17-го пакету? І, в принципі, все.
Дивіться, президент України звертався ж до європейських лідерів з приводу зміни, скажімо, механізмів прийняття рішення щодо санкційних пакетів. На сьогоднішній момент вимагається 100% консенсус. Але маючи за плечима великих друзів в лапках Путіна, Фіцо і Орбана, чекати якихось карколомних санкційних пакетів від Європейського Союзу не варто. Просто треба розуміти наступне. Європа – це навіть не конфедерація. Це об'єднання суверенних держав, де загальноєвропейські рішення приймаються 100% консенсусом. Європа давно вже підійшла до тої межі, коли їй треба обов'язково міняти організаційну форму об'єднання країн в рамках Європейського Союзу. Напевно, ми абсолютно реально на найближчий час маємо побачити, якщо європейці дійсно хочуть міняти архітектуру безпеки, створення якихось конфедеративних, скажімо, механізмів, конфедеративних устроїв в Європейському Союзі. Тому що Європі однозначно треба міняти підхід до безпекових речей. Європі треба створювати спільні збройні сили, Європі треба абсолютно інакшу архітектуру, тому що дивіться, що зараз іде дуже активна дискусія між Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом з приводу виводу американських військ з європейського континенту. Мова йде про мінус 30 тисяч американців. З контингенту в 90 тисяч, мінус 30 тисяч – це третина.
І коли ми з вами реально дивимося на ті всі речі, маємо розуміти, що, а до речі, звідки американці виводять контингент? Зі Східної Європи. І абсолютно зрозумілим є на сьогоднішній момент побоювання країн Балтії, Фінляндії, до речі, про те, що п'ята стаття угоди про Північно-Атлантичну співдружність цілком ймовірно працювати в тих умовах не буде. І сьогодні Європі однозначно треба вирішувати питання, як далі їй забезпечувати власну безпеку. А це абсолютно інакша архітектура, це абсолютно інакші зобов'язання країн, що мають входити в навіть цей конфедеративний устрій. Тому перше пояснення, чому сьогодні такий слабкий пакет, тому що за більш серйозний пакет не проголосували би ті країни, які не поділяють загальноєвропейських побоювань щодо агресивної політики Путіна. Ми знаємо, про кого йдеться мова. Так що абсолютно немає нічого дивного, що президент України звернувся до Європейського Союзу з приводу, ну, як мінімум, зміни механізмів прийняття санкційних рішень. Ну і ще один момент. Ми з вами заговорили за Сполучені Штати Америки, чого це вони так раптом змінили позицію, чому Трамп так змінив позицію. Ну, я не говорю про якісь там особисті его або якісь інші речі. Сполучені Штати Америки мають абсолютно наївне очікування, що шляхом збільшення бізнес-контактів Сполучені Штати Америки можуть відірвати Російську Федерацію від надзвичайно тісної інтеграції економік з Китаєм. Тобто я розумію, що хоче Трамп. Трамп хоче послабити Китай, відірвавши від нього Російську Федерацію, пропонуючи Російській Федерації надзвичайно пільгові умови щодо співпраці, закриваючи очі на її агресивну поведінку в Україні і війну, яку вони розв'язали. Ну, тобто, оті речі є абсолютно неправдивими з точки зору реалістичності. Більше того, приїзд Сі Цзіньпіна в Москву на 9 травня – це був достатньо жорсткий сигнал Сполученим Штатам Америки, що, вибачте, Російська Федерація – це китайська корова, і Китай буде її доїть, я перепрошую. Якщо ми уважно подивимося на рівень інтеграційних процесів, які сьогодні є між Китаєм і Російською Федерацією, вони надзвичайно між собою пов'язані. Більше того, Росія домовилася будувати в Китаї силу Сибіру другу, а там основним каменем спотикання була ціна газу. І Китай чітко сказав, ми готові погодитися на те, що ви будуєте другий газопровід, за умови того, що ви нам продаєте газ по внутрішньоросійській ціні.
Якщо Росія це погодила, і якщо Росія офіційно заявила про будівництво цього газопроводу, це означає тільки одне: вони готові продавати сировину по ціні в Китай, по ціні не світового ринку, а по внутрішньоросійській ціні, яка в 2,5 рази дешевша, ніж світова. Тобто Російська Федерація сьогодні за рахунок часткової втрати свого економічного суверенітету вирішує питання воєнно-технічного співробітництва і товарів подвійного використання, які вона в іншому місці знайти не може. І в тій ситуації чекати, що якась там примарна бізнесова вигода для якихось російських компаній раптом зможе відірвати Російську Федерацію від Китаю, ну давайте будемо відверті. На сьогоднішній момент єдиним найбільшим вигодонабувачем російсько-української війни є Китай. Ну що, ми не розуміємо цього? Тим не менше, а Трамп чомусь думає, що він готовий, що він годен домовитися з Путіним, щоб він змінив вектор свого руху. Але це настільки примарно і настільки, на мій погляд, недалекоглядно. Більше того, Трамп сьогодні реально розвалює північно-атлантичну співдружність. Він абсолютно сильно, серйозно змінює ті засади, які американські президенти створювали після Другої світової війни. Так що я думаю, що ще довго після того, коли закінчиться президентський термін Трампа, Америка буде виходити з тих проблем, які Трамп на сьогоднішній момент створює для майбутніх американців.
Пане Олегу, Крейг Кеннеді, експерт з питань енергетики з центру Девіса при Гарварді, каже, що у Європи в руках набагато більше карт, ніж ви думаєте. Це він говорить про санкції, зокрема і про звернення України до європейських країн бути більш агресивними у своєму підході до обмежень щодо країни-агресорки. От на вашу думку, чи може Європейський Союз і країни Європейського Союзу окремо певним чином все ж таки і без Сполучених Штатів Америки створити певний тиск на країну-агресорку і якимось чином повпливати чи на економіку, чи на військові плани ворога тощо, і що б це, на вашу думку, могло б бути, якщо ми виходимо з тих обставин і з тих заяв, які от ми маємо станом на зараз?
Ну, я вам хочу нагадати ідею Ліндсі Грема введення 500% мита на країни, які купляють російську нафту, на товари, що надходять в Сполучені Штати Америки. Давайте будемо тверезі, це абсолютно нереально для сьогоднішньої Америки, для сьогоднішньої політики. І законопроект Ліндсі Грема, на мій погляд, носить виключно, ну, політичне забарвлення.
Коли ми з вами говоримо про... Да, до речі ж, паралельно з цим треба розуміти, що цей законопроект про 500% мита був направлений в першу чергу проти Китаю, тому що він є основним закупівщиком нафти. При цьому Сполучені Штати Америки і Китай вже досягли згоди щодо взаємного зниження тарифів до 10-30%, і це вже зрозуміло, що навряд чи цей законопроект спрацює в принципі. А от що стосується європейців, ситуація є цікава. І, власне, це одне із пропозицій, що президент Зеленський запропонував лідерам європейських країн ввести аналогічне мито на товари третіх країн, які закупляють російські енергоносії, які потім ідуть в Європейський Союз. Але, ще раз повторюю, там в тому листі, про який ми зараз з вами згадуємо, лист Зеленського, там є дві речі, які надзвичайно важливі. Там є перелік ймовірних санкційних обмежень, а з другого боку там є пропозиція щодо зміни механізму прийняття рішення щодо введення санкційних обмежень. При сьогоднішньому рівні, при сьогоднішньому механізмі прийняття рішень жодний суттєвий обмеження економіки для економіки Російської Федерації прийняти не буде. Тому що ні Фіцо, ні Орбан не проголосують за подібні речі. А це буде означати, що європейським країнам буде запропоновано в індивідуальному порядку вводити такі санкційні обмеження, а при прозорості внутрішніх європейських кордонів і при загальноєвропейському ринку це є абсолютно нереальне в силу того, що це не спрацює. Ну, російські товари будуть просто тупо заходити через Угорщину і Словаччину і все. І жодним чином це не буде або не російські, або товари тих країн, які купляють російську нафту, наприклад. Так? Будуть заходити через Словаччину, Угорщину, і європейський ринок, він же ж прозорий, тому для них виграє тільки Угорщина і Словаччина, більше ніхто. Тому ті речі мають вирішуватися паралельно. Одночасно із зміною механізму мають посилюватися санкційні речі, про які ми зараз з вами говоримо. Тому ще раз повторюю, дивіться, якщо нічого мінятися не буде, напевно, 18-й пакет буде відтворювати ті домовленості, що будуть між американцями і європейцями при угоді торгівельної, яку зараз буде активно просувати і Рубіо, і, власне, Урсула ван дер Ляйн. Скорше всього, що там буде скраплений газ, скорше всього. Імовірно, вже на сьогоднішній момент ми знаємо, що Європарламент проголосував за збільшення митних тарифів на Україну, на білоруську і російську аграрку, так що, скорше всього, що цілком імовірно в цьому пакеті будуть обмеження і по аграрному сектору. Але це другий етап. Це етап, який буде відтворювати американські пропозиції, які буде відтворювати ті домовленості, що є між Америкою і Європою.
Чекати якихось специфічних європейських санкцій, які сильно вдарять по російській економіці, поки рішення приймається 100% консенсусом, я би не чекав. Так що в даній ситуації, так, Європа має механізми, Європа має можливості, але чи має Європа механізми для реалізації цих можливостей? Це є надзвичайно серйозне питання.
Ну, згідна з вами, пане Олегу, що віднадити, перш за все, тих друзів Кремля від ухвалення рішень, які важливі для безпеки не тільки України, а й Європейського Союзу, це важливий пункт на порядку денному цього альянсу. Вам, пане Олегу, я дякую за цю розмову, дякую за те, що традиційно знаходите час для 24 каналу. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про економічну ситуацію, той тиск, який нерішуче намагаються здійснити європейські чиновники на країну-агресорку.